Історія оживає в музеї. Проєкт реалізується за підтримки відділу культури, молоді, спорту та туризму Старосамбірської міської ради. У Старосамбірському історико-краєзнавчому музеї знаходиться один із найексклюзивніших експонатів – телерадіола «Харків», виготовлена на харківському заводі «Комунар» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. За легендою, це другий телевізор у Старому Самборі. Де перший, історія наразі замовчує. Ця телерадіола не проста, а три в одному. Вона складається з телевізора, радіорадіоли, а також грамофона, де можна було слухати свою улюблену музику. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року український винахідник Борис Грабовський у співавторстві зі своїми однодумцями Піскуновим та Поповим подали документи на патентування електронного телебачення. Патент номер п'ятдесят п'ять дев'яносто два отримали тридцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. На честь проведення першого всесвітнього телевізійного форуму в Організації Об'єднаних Націй у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році двадцять перше листопада було відзначено Всесвітнім днем телебачення.